Луценку не соромно за свою діяльність на посаді голови МВС. Про це екс-чиновник заявив в останньому слові під час судового процесу 16 лютого. Там для всіх журналістів він заявив, що ніколи не торгував посадами, званнями, не приватизував ні державні, ні відомчі дачі, не купував власного бізнесу і не грабував чужого. Хоча й визнав помилок і сам не уник. Найбільшу пов'язав із нинішнім міністром інфраструктури Борисом Колесніковим, точніше, із доповіддю про його справу з трибуни Верховної Ради. Другий останній гріх пов'язав із надмірною емоційністю в стосунках з мером Києва Леонідом Черновецьким. Ну, коли тодішній міністр не стримався і зарядив столичному меру прямісінько у місце, якими чоловіки пишаються. Так тоді описав інцидент сам Черновецький. А всю відповідальність за провалену реформу судової та правоохоронної системи переклав на тодішнього президента Віктора Ющенка. Мовляв, все через його маніакальну боротьбу з тодішньою прем'єркою Юлією Тимошенко. І дійсно, що ж за таких умов міг зробити міністр внутрішніх справ? Хіба що закликати не знищувати систему МВС, що він, власне кажучи, і робив. Отаким двогодинним самовиправданням завершилося для екс-міністра останнє судове засідання перед винесенням вироку за порушеною щодо нього кримінальною справою. За словами головуючого судді, фінальне рішення Печерський суд винесе 27 лютого. Засідання почнеться о 9 ранку.